Просто для нас треба чітко розуміти. Перше, нас ніхто не чекає на європейському ринку. Якщо ми туди будемо потрапляти, це треба буде дуже важко виборювати. Це по-перше. Нас ніхто дуже сильно не чекає в Європейському Союзі. Нам можуть говорити 20 разів: ми вас чекаємо, ми вас чекаємо. Але порядок приєднання нових майбутніх членів до Європейського Союзу буде докорінно відрізнятися від того, яким чином в Європейський Союз заходили східноєвропейські країни. Вони заходили по принципу «все і одразу». Тобто країна приєднувалася і миттєво на неї розповсюджувалися повністю всі системи сприяння, всі системи спільного фінансування, вона мала своїх представників в Європейському парламенті, вона долучалася до виборів і підготовки відповідних посадовців в Єврокомісії, ну тобто все і одразу. Зараз, і це заяви наших європейських партнерів, що буде абсолютно по-інакшому. Що країни будуть інтегруватися по мірі готовності Європейського Союзу відкривати їм певні вікна можливостей, переводячи на нормальну людську мову. Приєднання України до Європейського Союзу ще не буде означати, що Україна буде отримувати європейські аграрні дотації. Ми вже вчули заяви, що європейський бюджет точно не потягне Україну. Більше того, там були певні заяви, що якщо щось буде дотуватися, це будуть дотуватися фермерські господарства до 10 гектарів. Хочу нагадати, що середнє фермерське господарство в Україні 89 гектарів. Ми туди точно не потрапляємо. Ну і таких речей є дуже багато. До речі, 40-мільйонний формально країна буде мати величезну кількість представництва в Європейському парламенті, що звичайні європейські країни, які там є присутні, допустити в прямому сенсі цього не можуть. Тому що це викривить з точки зору їх механізм прийняття рішень. Тому
Гірка, але правда, маємо її приймати.
будемо готуватися до того, що в Європейський парламент нас пустять в саме останній момент, як повноправних членів.
Ну, мусимо, так. Мусимо приймати таку правду. Я вам дякую, насправді, за те, що ви кажете так, як є.